Всім привіт! Доброго дня! У нас зараз 25 хвилин першого. Стартуємо знову через Юровку в сторону базара, потім далі центр. Намічається в нас центральний пляж, міський пляж, то есть. Міський пляж. Ну, будемо посмотреть, чи доїдемо ми до нього. Сьогодні, якщо не брешуть, передаю 27 градусів тепла. Їхав би зараз вообще в шортах одних, майки і кросовках, ну так як планую попасти на міський пляж, ще підів плавки, купальні, ну це вообще жесть. Люди он курточки носять, бачу, в руках или на собі. Я вообще сейчас їду, уже жарко. Еле їх спонука одівати те, що з утра прохолодно, бо з утра там, наверное, ну, не знаю, 8 утра було вроде 17 градусів. Пробував колеса, вроде так мощно накачані, як їдеш, якось слабовато. Цей кусочок пролетимо по трасі.
Ух. Як завжди, тут двіж Париж. Зробили дорогу і тепер літають. Ну і вітер в лице, як же без нього. Хоч водичку не забувся. В принципі, АТБ багато. Можна буде, що хоч докупити. Всього нагріб, кріплення різні на голову, на грудак, штативчик. А забувся бокову кришечку, яка захищає батарею від попадання води. Герметичну. Зараз в мене стоїть з вирізом для кабеля. Як завжди ж хотілося на повербанки проїхати частину шляху, але камера сказала ні, давай тільки на рідній батареї. Воу, ти диви. Беха, шустра така. Красивий цвет, кораловий чи темно-зелений як. Хоча це я, наверное, два різних кольора вообще назвав. Не похожих друг на друга. Ну, типа дальтоніка я чуть-чуть, наверное.
Оп, і ми тут пристроїмося. Та довго ж ти гориш, красний богатир. Завтра, наверное, 26 чи 25, 23, ну, короче, погода песня. Для осені, конечно, це бомбезно. Воно і дощі не помішали, бо земля суха, ну, дощі хай йдуть ночі. Та що ще на ці красні попадають? Я хочу прямо поїхати. Нам цей раз Чапаєва не цікавить, бо там односторонній рух. Нас цікавить Шевченка. Вау. Всегда боюсь, щоб завтра. Ззаді ніхто не припечатав. Бо мене розплюсне сразу. О, ай, ай. Фузеляра.
Так, наша підписниця казала тихий маршрут через Коцюбинського. Я там дивився по карті десь, чи я по ньому, в принципі, раніше їздив. Без машин від 25-ї школи тільки одна дорога. Може, частними секторами не дуже хочеться. Можна, в принципі, дворами. Не хочете, давайте дворами, може, поїдемо. В сторону базара. Так, якщо нам... Ні, туди кудись вниз. Не хочу. Я кроме оцієї дороги, в принципі, самої прямої на Шевченка і не в курсі діла. Мені і тут, в принципі, непогано. Це, може, ще є ця Коцюбинська. Щось написано. Ну, на ходу читати, звісно, не ахті. Тут не указано нічого. В принципі, я думаю, тут спокійно. Ні, ми по Шевченка. Все, я понял, а там Коцюбинського дворами. Ну, нас цікавить Шевченко. Та навіть не цікавить, ну желательно сразу на базарчик туди вискочить. І там ядрена вошь, зона небезпеки. Мощніша. Ще там глянув перед виїздом повістки Полтава. Хто-то маякнув.
Критий ринок, хтось критий ринок. Центральний ринок 3-2. Три синіх, два зелених, чи наоборот. Ну то без різниці. Та вони там кожен день. В принципі, тут нічого нового. Я сюди зараз встряну. Опачки. Ой, арматурка опасна. Можна за неї взятися. Ну, так, хай. Обганяють нас. А, мусор. Так, що, продаж квартир. Ну що, беремо з ютубовської зарплати. О. На останньому поверсі хочу, щоб всіх бачити з висоти. Оце ж де справа хуторок, раніше ж другий був супермаркет. Вроді ж були такі садочок чи ні? Що мені щось приснилось. Зараз ми з дороги звалюємо і будемо вже тротуарчиками добиратися. Що за нами він пнеться? А, він хотів повернути. Все, у нас починається зона небезпеки. Жара, короче, норм. Ну я взяв ще й бейсболку, він же блайзер. Це, короче, бейсболка в сеточку блайзер називається, чи раніше так називався. Короче, вже в пабліках усіх тріщать, трендять, що від 50 до 60 не будуть чіпати людолови. Так що кому полтинник уже, можливо, повезло. Це той Іващенко, чи як не Іващенко. Ну, коротше, молодий депутат там заявив.
Так, надо сейчас менше трендіть, а більше, як казав мій підписник, будь собою і крутить головою на 960 градусів чи на 360. Вот это я ляпнув. Сейчас мы водички поп'ємо. Так. Сейчас гляну, скільки я з вами. Ага, 16. Ладно, давайте сейчас. Базарна барахолка, типа. Вот
А у вас нема никаких ладно.
надо глянуть, по чому топори. На Супрунівці немає топора нормально. Бо в інтернеті 600 чи 400 з чим-то такі польські модні, ну. Хоча теж з базара з топором їхати. Так, люди. Будемо обережні, да?
Достав вже вчора.
Я по цьому тротуару ще з вами не їхав. Ми їхали по дорозі, давайте чуть-чуть з пішоходами потусім. Ух ти, люк опасний. Ще поламалося кріплення. Перетягнув, коротше, воно крутиться і крутиться. Ну, думаю, та ще підтягну, воно хлоп. Таке говно. Китайозне, походу. Та по-любому воно там 100 з чим-то гривень стоїло. Ну, я вийшов з положення, стягнув знизу ізоленту. Ізолента, скотч нам завжди допоможе зремонтувати все. Як ви думаєте, якщо я куплю зараз перчину, часа за полтора вона в рюкзакі, я думаю, не гавкне.
Так, зараз доїдемо до кінцевої цього тротуару. Виключаюся і зустрічаємося в наступній серії. Всім гарного дня і мирного неба, як завжди. Так, може тут провести, бо щось тут людей багато.
Он мне сегодня.
Так. Хто не бачив, немає книжного ринку вже давним-давно, правда. Ну, я то приїжджав, не казав. Кабак був непоганий, раз там пощастило, навіть два рази, мабуть. А перед тим кабаком ще, пам'ятаю, якась забігаловка була тут. Ми з мадемуазель там щось, ще якесь вино галіме пили дешеве.